Дітки, я вас всіх гукаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття розпочинати. Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу навчити вас робити ось таких веселих чоловічків. Для цього я приготувала аркуш паперу, але цілий нам не потрібен, ми візьмемо лише половину аркушу паперу. Зробити личко нашій лялечці я вже вирізала ось такий кружечок. Щоб зробити майже справжні очі, я в канцелярському магазині придбала ось такі очки для аплікації. Ось вони. Червона стрічечка, клей, пензлик, серветочка. Ну що ж, почнемо. І так, ми поклали аркуш паперу вздовж. Ось таким чином. І складаємо його навпіл, куточок до куточка. І міцно проводимо пальчиками по лінії згину. Таким чином ми поділили аркуш паперу навпіл. Ось дві частинки. Тепер ми будемо складати навпіл кожну частину. Складаємо навпіл до лінії згину з однієї сторони. Міцно проводимо пальчиками по лінії згину і складаємо другу частинку до лінії згину. Навпіл теж міцно робимо лінію згину. У нас утворилося вже 4 частинки. Подивіться, 1, 2, 3, 4 частинки. Ми поділили наш аркуш паперу на 4 рівних частинки. Тепер ми будемо складати кожну частинку до лінії згину. Розвернули на другу сторону аркуш паперу. Бачите, лінія? Ми по цій лінії складаємо ось так. Розвертаємо знов на другу сторону. До лінії згину, ось до цієї. Складаємо. Розвертаємо на другу сторону по цій лінії згину. Складаємо. Перевертаємо аркуш паперу до лінії згину. Так. Повертаємо на другу сторону по лінії згину.
Перевертаємо на другу сторону і згинаємо останню смужечку, останню частинку. І ось що у нас вийшло. Дівчата скажуть, що схоже на віяло, так? Або на гормошку. Так, тепер наступні наші дії. Ми беремо кружечок, це личко нашої лялечки. І ось ці оченята. Ви знаєте, ці оченята, вони чарівні. Їх не треба мастити клеєм. Тільки зняти зверху папірець. Вони дуже дрібнесенькі, вам пальчиками буде легко це зробити. Я скористувалася пінцетом, мені зручніше. І ось притискаємо до личка одне очко. Так, і таким самим чином, ось я пінцетом, мені зручніше це. Ось я зняла зверху папірець і на личко лялечки, і пальчиком добре притиснути. Очки ми зробили, тепер ми намалюємо веселу посмішку на обличчі нашої лялечки. Ось ми намалювали посмішку. Так, тепер нам треба пов'язати червону стрічечку. Ми відокремлюємо голівку від тулуба. Зав'язуємо стрічечку. Ось так. І ще раз я зав'яжу. Верхня частинка – це в нас буде голівка. Зараз ми личко туди приклеїмо, а ось тут спідничка така. Так, наносимо клей на личко. І приклеюємо. Ось так. Трошечки пальчиком притримуємо. І ось такі в нас вийшли веселі чоловічки.